Привіт! Я Катерина Власюк, і ви на моєму ютуб-каналі. Сподіваюся, що ви вже на нього підписались. Якщо ні, то зробіть це, будь ласка. Я починаю серію підкастів «Адвокат на мільйон». Буду запрошувати юристів, адвокатів і, можливо, навіть суддів. Ми будемо говорити про історії успіхів, про те, що допомогло побудувати успішну кар'єру, тому що я цю тему почала досліджувати, оскільки останні два роки навчаю юристів, а в цьому році видала книгу «Адвокат на мільйон». Тож сьогодні я протестую себе. І Лєра задасть мені питання, які зазвичай я буду ставити моїм героям, щоб, як то кажуть, на собі спочатку спробувати, а потім уже задавати ці питання моїм гостям. Сподіваюся, що вам буде цікаво. Підписуйтесь на канал, діліться своїми коментарями, задавайте запитання. Можливо, саме ви захочете і будете наступними учасниками мого ютуб-каналу.
Чи відрізняється юридичний бізнес від бізнесу?
А, ну, трошечки. Тільки тим, що ну, ми, типу, такий гуманний бізнес, бо в першу чергу має бути правова допомога.
Чим?
І я в цілому вважаю, що всі класні адвокати – це люди, які безмежно люблять свою професію. Ти не будеш успішним, не станеш класним, тобі не будуть просто так платити кошти. Е, і е, люди не дурні, вони відчувають. Тому якщо людина успішна, визнана в професійних колах, якщо е, багато працює, то відповідно ця людина, вона не просто так у професії. Але в усьому іншому юридичний бізнес – це точно бізнес. Тому що треба витрачати час і кошти на навчання. Юристи постійно вдосконалюються. Ми читаємо судову практику, ми читаємо юридичну практику. Ми маємо тепер бути інфлюєнсерами і знімати різний контент. Ми маємо писати пости, бути письменниками. Я там ще й змінюю закони, пишу книги, проводжу навчання. Тобто дуже багато спектрів, що має робити юрист, щоб бути успішним. Але тим не менше, це дуже-дуже класно, тому що це розвиває. Я, до речі, хотіла ще сказати, що юридичний бізнес, він бізнес в тому плані, що багато юристів думають, ну все, я зніму офіс, повішу вивіску, найму працівників і все. І в них інколи немає юридичної грамотності, вірніше, немає фінансової грамотності. І дуже важливо цьому навчатися. В мене є таблиця, скільки хто коли мені заплатив. В мене є з кожної копійки все пораховано. Тобто дванадцять років тому, коли я відкрила компанію, я створила Excel-таблицю і до сих пір її веду. Я знаю, скільки я куди потратила, де я скільки заробила, хто мені скільки заплатив. Це дуже важливо. Треба вміти рахувати, треба вміти виступати, треба вміти вести соціальні мережі. Дуже багато речей треба робити самостійно. Тому багато людей цього не роблять, але ті юристи, які це роблять, вони є успішними. І ми бачимо навколо дуже багато різних бізнесів, які вмирають. Так само і бренди юридичні. Хтось створюється, хтось об'єднується, хтось розпадається, хтось просто зникає з юридичного ринку. Тому юристи – це ті самі там страхові компанії, банки, ті ж кафе там, або салони краси. І якщо бізнес витримав три роки, то це, ну, типу, все окей, але бізнес має розвиватися. І я, як власниця компанії, постійно, коли там отримую якісь послуги навколо, як споживач або подорожуючи, я завжди звертаю увагу на той сервіс, який мені сподобався, і намагаюсь його, неважливо, там це готель, чи ресторан, чи курорт якийсь, інтегрувати в свій бізнес. Тому будь-який власник юридичної компанії – це не просто людина, яка, знаєте, красиво прийшла в ресторан, сіла, п'є шампанське з клієнтом, і в цей момент тобі на, на рахунки падають мільйони, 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 і ти такий: боже, яка в мене складна робота. Ні, <laughs> власник юридичного бізнесу – це пахар, який думає, щоб було більше клієнтів, як оплатити офіс, як дати зарплати, як замотивувати працівників, як придумати щось, якийсь унікальний продукт, як втриматись на ринку, як, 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 як. Тому юридичний бізнес – це складний бізнес. І для мене в, за дванадцять років моєї підприємницької діяльності було дуже важливо знайти свій формат. Я останні кілька років його знайшла. Я про нього описую в своїй книзі, на своїх навчаннях. І можу сказати, що, на жаль, я до цього формату йшла довгі-довгі роки. Я порахувала, скільки я збитків зазнала, коли я там йшла не на те навчання, платила гроші не тим спеціалістам. І тобто зараз я реально розумію, що побудувати ту компанію, яку я побудувала, можна було в рази швидше і з меншими фінансовими, фінансовими втратами. Ну, але вже є як є, тому юридичному бізнесу також потрібно навчатися. Дуже багато знань зараз потрібно. Ринок важкий, втриматися, закріпитися, потрапити в рейтинги, не зіпсувати з кимось стосунки, не мати ризиків ділової репутації. Розумієте? Фішка юридичного бізнесу, що ти кожен день здаєш іспит. Кожен твій довіритель – це ризик репутації, це ризик програти справу, це ризик мати неадекватних опонентів і так далі. Тому що м- це такий бізнес. І я бачу, що дуже багато людей бояться створювати, власне, свої юридичні компанії через те, що вони просто як дивляться на все це, думають: господи, та ні, я просто буду а, працювати сам на себе, я не буду давати волю своїм амбіціям і так далі. Але я вважаю, що свої амбіції треба кормити великими адвокатськими гонорарами. Тому я всіх, всіх, всіх мотивую ставати крутими власниками юридичних компаній, тому що це Приємний, класний бізнес. Юристи трансформують життя своїх довірителів. Тому що приходить людина розлучатися, і ми змінюємо її життя. Ми даруємо їй свободу, капітал, враження про те, що можна поставити крапку в старих стосунках і в майбутньому почати щось нове, забираючи вже цей досвід. Тому юридичний бізнес, він неймовірний. Ставайте власниками юридичних компаній, розвивайте свій особистий бренд, не бійтеся заявляти про те, що ви крутий адвокат в своїй сфері. Тому що це дуже-дуже класно.
Що найважливіше в вашій професії?
Чесність. Чесність з собою, з довірителями. Знаєте, я вважаю, що коли ти можеш спати з чистим сумлінням, це в цілому дуже-дуже важливо. Тому для мене моральні цінності на першому місці, бо в першу чергу ти людина, а вже в другу чергу ти адвокат. От. Але я думаю, що якогось там чогось одного унікального немає. Дуже багато якихось якостей, вони створюють людину в цілому. Якщо по практичності процесу говорити, то мені здається, дуже важливо, щоб відбувся меч між адвокатом і довірителем. Щоб ви говорили на одній мові, щоб розуміли один одного, щоб довіряли один одному, щоб відчував е, мій довіритель надійне плече. Оце важливо. Коли є оцей контакт, знаєте, тут уже як в будь-яких стосунках. Виграєш – круто, програєш – тримаєшся за руки, проходиш це випробування. Це дуже-дуже важливо заходити в процес, розуміючи, що ти можеш один на одного покластися. Да? Адвокат покладається на довірителя, бо сподівається, що він не буде брехати, буде вчасно сплачувати і буде сприяти тому, щоб виконувати вказівки адвоката і сприяти, щоб справа вийшла на те русло, на яке потрібно. Ну а від адвоката професіоналізм, відданість, збереження адвокатської таємниці, порядність, чесність і добросовісність.
Яке ваше хобі?
Я холерик. <laughs> Це моє головне хобі, <laughs> тому що мій темперамент дає мені можливість займатися всім потрохи. Якщо говорити про моє останнє хобі, то я флорист. У мене книги про, про, по флористиці, я роблю букети, я їжджу на закупи, я щось читаю, дивлюся. І в цілому я навіть думала колись відкрити якусь, якийсь магазин, але я думаю, що я прийду, як тільки я вселюся в офіс, я прийду до того, що я буду просто власноручно робити букети для своїх довірителів і от дарувати їх на розлучення. Це буде моєю такою авторською фішкою. Тобто я буду вітати людей: Господи, я вітаю вас з розлученням, це неймовірно. Бо коли люди одружуються, от я сьогодні Снідала з подругами, там було навколо дві, два весілля в ресторані. І це так класно, і наречені з букетами. А коли ти розлучаєшся, це ніби траур. Ні, це не траур, це щастя. Блін, треба вітати людей. До цього в мене було хобі, я кілька місяців варила свічки. Е, то також там в мене було купа баночок, оцей віск соєвий, ці фітільки, е, я їх варила, потім я клеїла на них свої авторські наклеїчки, е, роздавала там друзям, дарувала і зараз вдома використовую. Тому е, отаке в мене було хобі. До того я купила собі олівчики, е, ці альбоми, намагалась малювати. Е, потім, е, ну, паралельно я люблю читати книги, займаюся спортом, я люблю подорожувати. Е, якогось такого постійного хобі в мене немає. То була, я захоплювалася балетом, потім я перейшла на хілс. Зараз я хочу танцювати вуличні танці. Тому, якщо у вас є класний викладач по вуличним танцям, рекомендуйте мені, можливо, це стане моїм новим хобі. І, можливо, <laughs> я влаштую якийсь концерт на Хрещатику, <laughs> знаєте, як оці люди, які танцюють.
Що вас мотивує?
Я думаю, що реалізація мрій, виграні справи, те, що завдяки своїй професії я можу реалізовувати свої мрії, дарувати собі якісь подарунки, кудись їздити, щось купувати, це для мене важливо, відновлюватися. В цілому я відчуваю, що я на своєму місці роблю те, що я маю робити. І якщо в мене є якісь проекти або мрії, я їх просто реалізую. Там, от випустила книгу в цьому році і так видихнула, бо я давно хотіла це зробити. Це дуже багато часу займає. Там зараз запустила академію свою, навчаю, але не так багато цьому часу приділяю, як хотілося би. Тому все це, я думаю, що наснаги надає те, що ти маєш попереду. Тобто, якщо є якась мрія або ціль, я прокидаюсь вранці така: господи, нічого не хочу сьогодні робити, можна я просто буду спати, або дивитись серіал, або мені важко, війна, я не знаю, що буде далі, чи правильно я роблю, що я залишаюсь в Україні, чому я сиджу під обстрілами, чому я не виїхала. Дуже багато різних важких думок буває, і розчарувань, якихось непорозуміння, все буває в житті. Але потім в якийсь момент загорається ця внутрішня лампочка, я такий, типу, Катя, в сенсі. А, я, до речі, ще й детектив почала писати.
<laughs> І
Може, ви ще в космос збираєтесь?
Я збиралась в космос, але зараз передумала. Тому, знаєте, покою немає ніколи. Поки в тебе є мрії, ти живеш і щось хочеш робити. От в мене мрій дуже багато. Тому, тому так, хоча інколи мені хочеться на пенсію, але мій син каже: мама, в сорок років життя тільки починається. Я кажу: синок, ти що, хочеш, щоб я ще двадцять років працювала? А я хочу просто подорожувати, нічого не робити, може настав той час. А потім сама розумію, ну кому я брешу? Ну, скільки я витримаю на цьому відпочинку. Я ж потім е, просто зроблю революцію в готелі. <laughs> Або, е, знаєте, цей, когось просто дістану. Бо, уявляєте, людина е, з таким темпераментом, як я, ну от, якщо мене посадити е, на цій лавці, то я просто е, завтра ви прийдете, а я там гравій цей перенесу, поміняю бровку сюди, лавку переставлю.
Вогняна жінка. У що ви вірите?
Я вірю в Бога. Віра мене рятує, хоча як доросла людина є, звісно, питання. Час від часу я задумаюсь з приводу цього, але я думаю, що це, це моя основа. І я вірю в те, що все буде добре. Хоча це така дитяча самонадіяність, як на мене. Але мені здається, що це дуже важливо. І ще я вірю в себе і в людей, хоча насправді я бачу всі найбільші пороки людей завдяки своїй роботі. І це не додає якогось позитивного, позитивчику, бо ти бачиш нутро. Але в кожному з нас є добро і зло. І я також для когось була поганою і робила погані речі. Тому це нормально. А ще дуже важливо знати, що ти впливаєш на своє життя. А, і тут важливо, напевно, в житті не зламатися, бо я цю опору е, знаходила в найважливіші і найскладніші моменти свого життя. Коли все йде шкереберть, коли тебе хтось не підтримує, коли в тебе немає коштів, коли ситуація дуже-дуже важка, е, дуже важливо знати, що навіть якщо от така же є в твоєму житті, не звинувачувати себе в тому, що ти ніби до цього дожився, а просто сказати собі, що та що б не сталося, я все одно можу це змінити. І от поки ми віримо в те, що ми можемо щось змінити в своєму житті, Це буде рухати нами. Тому що ми ніколи не знаємо, ми не можемо нічого спланувати на сто відсотків. Бувають ситуації, які просто ламають нас через коліно. Але поки ми знаємо, що ми можемо щось змінити, ми будемо змінювати своє життя, і воно буде ставати кращим. А от коли ми змиримося, я, у мене є така аналогія, яку я згадую. Це коли ти починаєш плисти, в тебе немає сил, ти починаєш тонути, і якщо ти за себе не борешся, і навіть якщо тобі холодно, якщо в тебе зводить судоми, бо холодна там вода, наприклад, або ти втомився, і якщо ти не гребеш, все, ти помираєш. І от я завжди згадую цю аналогію, і я починаю гребсти, тому що я розумію, що мене ніхто не врятує. І тому, тому це дуже важливо. Це, це дуже важливо, тому що ти тоді, коли в тебе є цей навик, ти доходиш до кінця. Ти даєш собі шанс, ти даєш шанс іншим людям, ти даєш шанс життю. І ти не прогинаєшся, навіть якщо весь світ тобі каже, та в тебе не вийде, в тебе не вийде. Ти кажеш, ну окей, добре, це ваша думка, але я спробую. <laughs> І все. Тому що, знаєте, коли я вступала на юрфак, у нас не було ЗНО. І поступити на юридичний факультет, а тоді всі були або економісти, або юристи. Було нереально. Я вчилась в приватному вузі. Потім я почала боятися, що я не зроблю юридичну кар'єру, бо кому потрібен юрист без знання англійської, з приватного вуза. В мене не було ні родичів у Києві, ні особливих знайомих, ніхто не міг мене влаштувати на роботу, дати першу юридичну роботу. І це було складно і нереально. І в моїй реальності тоді люди давали гроші за те, щоб влаштуватись на роботу. Уявіть, який абсурд. Щоб потім ще працювати <laughs> цілий рік і відробляти ці кошти. Я зараз про це говорю, я думаю, господи, ну це просто. Потім ти хочеш здавати іспит на адвоката, але тобі треба стаж, і тобі кажуть, півтори тисячі доларів взятка коштує. Ну і, звісно, я не платила, там я вирішила, ну не здам, то здам наступного разу, мені там не розходилося. Але м- кожного разу я щось долала. І зараз, коли мені кажуть, у нас всі суди продажні, я кажу, ну я жодного разу не платила взятки, якось нормально живу. Може, хтось, хтось і ображається, що <laughs> я їм щось не приношу, а всі гроші забираю собі. Але sorry, guys, <laughs> це мій бізнес, я так працюю.
І тому, ну, от уявіть, людина, я це зробила, але ж я не одна така. Я знаю дуже багато моїх колег-юристів, які так само добросовісно і чесно працюють, які не платять взятки, які виграють справи, яким не все одно на свого клієнта. І таких багато. Тому орієнтуватись треба на те, чого ти хочеш. Я хотіла бути юристом, я стала юристом.
Чи є орієнтири в професії або кумири?
Кумирів в мене немає, тому що я вірю в Бога, і одна з заповідей – не створи собі кумира. Але насправді, звісно, є юристи, якими я надихалася. Це в першу чергу закордонні юристи, це якісь американські юристи, або е, юристи, якими я вже не надихаюся в силу певних обставин. Це збірні образи. І в цілому, якщо мені треба покращити якісь навички, я просто шукаю професіоналів в тій чи іншій сфері і щось у них піддивляюся, на щось орієнтуюся, але сказати, щоб хтось був єдиною моєю рольовою моделлю, та я не знаю, коли я починала, <laughs> коли, діточки, коли я починала двадцять років тому, перепрошую, мені сорок три, я в дев'яносто, в дві тисячі четвертому закінчила універ. двадцять один рік я відмотала в професії. Тоді інтернет тільки починався, смартфони ще не знайшли, а, інстаграму не було, особистий бренд <laughs> взагалі відсутній був. Тому, тому про все це було рано говорити, але е, насправді зараз класно, що, наприклад, багато є публічних адвокатів, і молодь може орієнтуватися на нас, брати приклад, купляти досвід і так далі. Тому е, я заплатила б дуже багато за те, щоб двадцять років тому знайти таку жіночку, як я, <laughs> яка е, книгу можна купити, можна купити курси, можна прийти в наставництво, але тоді не було. Тому це, це такий гіркий досвід, і, і мені трохи навіть обідно, бо вам пощастило. Чому в моїй молодості не було всього цього?
Чи були у вас наставники і хто? І чи варто мати їх у професії?
Я вважаю, що варто. В мене, на жаль, не було адвоката, під крило якого я прийшла, який мене всьому навчив. Тому я своїх юристів, які в мене працюють, навчаю завжди. Я там в своїй компанії виростила близько двадцяти вже людей, а поза межами учнів, я не, не знаю, може п'ятдесят плюс в мене точно є. От. Ну, а ті люди, які читали мої книги, там вже їх сотні. <laughs> От. Але я хочу сказати, що моїми наставниками були книги, і я надихалася Все, це злочин, за який вже мене не покарають. <laughs> Я вкрала в районній бібліотеці міста Стрия книгу, потім я її, ну як вкрала, я кажу так, знаєте, голослівно, вкрав. Ю, адвокат вкрав книгу, о Господи! Я взяла цю книгу почитати, вона була п'ятдесят сьомого року, це була книга-збірка видань, отака, сімсот сторінок виступів адвокатів в судах, адвокатів, за які, кримінальних адвокатів, які захищали вбивць. І потім я викупила цю книгу, тому що вона унікальна, вона є досі в моїй бібліотеці, я бережу її як зіницю ока. І ця книга, завдяки якій я навчилася мистецтву виступу в судах. Тому, якщо є така можливість читати такі книги, це дуже важливо, дуже важливо. От, тому я надихалася цими адвокатами, такими інтелігентними, такими чоловіками. Тоді не було жодної, я, в цій книзі, до речі, не було жодної адвокатки-жінки, які ходили в строгих костюмах, для яких професія, честь професії була понад усе. Я вірю і знаю, і бачу в професії таких колег. І я дуже хочу, щоб адвокатура відбілила своє ім'я, і щоб нас сприймали не просто яких, як якихось дільців, які щось кудись комусь віднесли, а як інтелігенцію, професіоналів, людей, які допомагають вирішувати важкі проблеми а, і змінюють життя людей, тому що ми такими якраз і є. А, тому е, отакі, напевно, були мої наставники, книги. Книги.
Куди далі? Як бачите свій шлях?
Насправді кажуть, що хочеш насмішити Господа, скажи про свої плани. Але є те, що я вже роблю. Я однозначно буду писати і вже пишу наступну книгу, яка не пов'язана з юриспруденцією, це буде детектив. Не знаю, коли вона побачить світ, але це будуть спочатку короткі історії, есе, потім, можливо, якийсь сюжетний роман, там, де буде кров, грязюка, зради, вбивства, намішано просто, знаєте, такий каламбур, що е, люди, які будуть це читати, будуть думати: Господи, <laughs> хто це міг написати? От, е, о, я буду розвивати роботу своєї академії, буду навчати е, все більше і більше. Хочу в цьому році ще до кінця року провести багато відкритих лекцій для студентів, тому що вбачаю в цьому свою місію. Я хочу надихати людей, ставати юристами, йти в професію, бо я хочу як адвокат, щоб далі було продовження, щоб молоді люди не йшли в блогінг, не виїжджали за кордон, а були в Україні адвокатами і надавали якісні юридичні послуги. Я вважаю, що адвокати, які вже склалися в професії, ми маємо ходити по студентам <laughs> і агітувати їх заходити в професію. І коли студент, він буде бачити адвокатів, буде задавати запитання, коли ще судді почнуть приходити до студентів і розповідати свої історії, свою кар'єру, ділитися чимось, я думаю, що тоді буде більше класних, мотивованих юристів. От. Ну і я думаю, що я ще планую залишатись в професії як адвокат, бо для мене, як для е, власниці юридичної компанії, дуже важливо завжди приймати безпосередню участь в процесі. Самій, не часто, не кожен день, але писати документи. Я тільки комунікую з клієнтами, я ходжу виступати в суди, я це люблю, мені важливо це робити, і я не хочу втрачати професію. Тому, власне, це, цим я також буду займатися. Ну і в мене є велика мрія змінити ще закони. Зараз ми підготували в рамках Асоціації адвокатів великий пул законодавчих змін, розіслали всім, кому тільки можна. Я намагаюся, як можу, робити адвокацію, займатися якимось таким подковерним, як то кажуть, лобізмом. Не знаю, до чого це приведе, але я б дуже хотіла, щоб наше сімейне законодавство змінилося, щоб а, держава побачила, що а, поки все це відбувається, дуже багато дітей і сім'ї кинуті на призволяще, і що кілька важливих змін у законодавстві дадуть можливість м, просто е, припинити сімейні конфлікти і той безлад, який зараз відбувається в силу того, що просто не вистачає кількох важливих законів.
Це все, дякую.
Все?
Так.
Що ми це зробили. Друзі, а, ця серія була про мене і мої, мою історію успіху. Якщо ви адвокат, юрист, суддя, людина, яка має дотичність до юридичної професії, хочете прийти до мене в підкаст на YouTube і розповісти про свої секрети успіху в юридичній професії, я вас щиро запрошую, чекаю. Пишіть в коментарях, пишіть мені в особисті, шукайте в інтернеті мій номер телефона. Ми з вами про це поспілкуємося. Напишіть коментар, поставте лайк, підпишіться. Це серія підкастів «Адвокат на мільйон». Я хочу відкрити юристів, показати, які вони класні, особливі люди, заохотити, можливо, вас стати класним юристом. Ну і в цілому показати, що в Україні можливо отримувати задоволення від юридичної професії навіть зараз.